Пане Кондратюк, сьогодні ви чи не єдиний серед чоловіків відгукнулися на прохання режисера, тепер не тільки дизайнера Олексія Залевського, вдягнутися в Creative Black Tie. Ви сприйняли це серйозно, незважаючи на те, що дизайнер цей часто густо нехтує дрес-кодом на багатьох заходах. Ви вирішили все ж таки дотриматись.
Я невеликий спеціаліст в дрес-кодах, і перед тим, як іти, я зрозумів, ну, я зайшов в Google, загуглив, подивився, які мусять бути мужчини при такому дрес-коді. Слово креатив, це метелик не чорний, так?
Тобто ви досконально вивчили, що таке Creative Black Tie.
Ми насправді вчора зустрічалися з Залевським. Він попросив дві речі: прийти в дрес-коді, хоча я так розумію, що ти правильно сказала, тут нас троє таких. І він сказав пройти по червоній доріжці. Я коли прийшов, побачив, що в дрес-коді лише я і Льоша Залевський, який стоїть, дає інтерв'ю. Я зрозумів, що мені треба зробити демонстративний якийсь жест і не піти на червону доріжку. Ось така історія. Іди сюди. Я сказав тільки що Осадчій, що я не піду на червону доріжку, тому що в дрес-коді прийшов ти, прийшов я і ще двоє мужчин.
Неправда, посмотри, ползала там.
Какой ползала? Ползала в кежуалі, Льоша. Ти чому мене вчив? Ну от я диви, я нормально.
Знаешь что, Игорь?
Получив. Да, що, Льоша?
У тебя плохо со зрением. Иди посмотри, вон все люди пришли красивые.
Він в цих лампасах ходив вже 15 років, по-моєму.
З Олексієм Залевським ви знайомі з початку 2000-х, ще з проєкту «Шанс». Коли ви співпрацювали з Олексієм Залевським, чи він намагався вплинути на ваш стиль?
По суті, є двоє дизайнерів, одяг яких я регулярно поновлюю. Це Етро, італієць, і це Залевський. Є така знаменита боброва шуба, в якій я веду караоке на Майдані, і пошив Залевський. Котілок, який я купив, казанок українською мовою, да? В якому я веду передачу, мені дав Залевський на рік. Потім я поїхав в Лондон і купив собі два інших казанка. Так що, в принципі, якщо мене щось цікавить одягнутися на всепогодну передачу караоке на Майдані, я йду до Залевського. Якщо мене не задовольнить Етро.